Ще один свідок і очевидець божественної історії світу Ісус Навин сам взяв участь в унікальному астрономічному явищі, що має місце в сучасних наукових відкриттях. Він звелів світилу: «О сонце, зупинись над Гівеоном!» Ісус Навин описав у біблійній книзі, як сонце стало, і місяць зупинився, і були нерухомі, аж поки сини Ізраїля не перемогли ворогів своїх. І не було такого, як день той, ані перед ним, ані по ньому. З усього світу археологи знаходять небіблійні наукові свідчення на користь цієї астрономічної події. Американський професор Тоттен запевняє, що неможливо не прийти до висновку, що ціла доба в двадцять чотири години була додана до світової історії. Єгипет. Давньогрецький історик Геродот, подорожуючи Єгиптом, дізнався від жерців про небувало довгий день, який був за тисячу років до нього. Давній Китай. У період правління імператора Яо літописи зафіксували вельми довгий день. Індія. У своїй об'ємній праці «Ключ до хронології індусів» доктор Гамільтон говорить про час, коли сонце зайшло із запізненням близько дванадцяти годин. Фінляндія і Японія. Доктор Іммануїл Великовський, досліджуючи епос багатьох народів землі від фінів до жителів Японії, встановив, що у багатьох з них є згадки про подвійний день.